Так, всім доброго ранку. Сьогодні у нас четвер, 10 число листопада, да? 9:41. У нас завершився іспит. Складав у нас іспит Романов Віктор, приймав іспит наш Шапельський Артем. Результат іспиту склав відповідно. Було допущено у нас три помилки. Подивлюся, яких. Ну, це такі помилки там були. Вже коли повертали, справа виліз пішохід, який там не повинен був вилізти. Показчик вроді не увімкнув щось там при початку, коли зупинку зробив, тобто при початку руху, і ще щось там.
І ще боковий інтервал.
Да, і бічний інтервал проїздом, тобто авто, тобто там, ну, був трішки такий замалуватий, тому цей. В цілому дуже гарно проїхав, ці такі помилки були допущені, можна було їх не допустити, скажімо так. Ну, то есть, ну, Вітя щось, походу, трошки розслабився, я так скажу.
Трохи, ну, трохи нервував.
Ну, можливо, то есть, воно тобі і сказалося. Але дуже добре, що склали. І в цілому інспектору сподобалося наше водіння, тому що все було дуже чітко контрольовано в плані, іменно, що, ну, все гарно було розуміння на дорозі, що ми маємо робити, кого пропускати, як їхати, відчуття самого автомобіля в плані, яку коли передачу вімкнути, і в цілому, то есть, було дуже-дуже гарно, дуже непогано, я так скажу. Ну, ці помилки можна було не допускати. Побажай щось учням, які в нас будуть наступні.
Ну, я вважаю, що головне — це вибрати правильну автошколу, це слухати свого інструктора і не лінуватися, так сказати.
От, до речі, наголошу, це була перша спроба, учень з нашої автошколи. Провів зі мною від першого до останнього заняття. Додатково він взяв лише 2 години. Першу годину він взяв, у нас мав бути іспит попереднього четверга, але він не стався, там якісь там чи з документами щось було, чи щось таке, я не пам'ятаю вже, щось сталося. Ну, просто він не відбувся, цей іспит. От, це було 1 година до початку іспита, тобто ми тоді покаталися. Ну і сьогодні, відповідно, також це було додатково 1 година. От, тобто в сумі було 32 години з ним відкатаних, тобто учень до цього не мав жодного досвіду, коли прийшов, тобто, займатися. От, і сьогодні, відповідно, з першого разу успішно було складено цей іспит. Все, я тебе вітаю. Тоді до зустрічі. Всім до побачення.